Цикламен – це красива кімнатна рослина, яка має яскраві квіти і декоративні листки. Щоб доглядати за цикламеном, необхідно дотримуватись кількох рекомендацій. Освітлення. Цикламен потребує яскравого, але розсіяного світла. Вона не терпить прямого сонячного світла, особливо влітку, тому розміщуйте її на північній або західній стороні кімнати. Температура. Цикламен любить прохолоду, тому оптимальна температура для нього від 10 до 18 градусів. Якщо ви маєте можливість, то розмістіть його в прохолодному місці, наприклад, на підвіконні. Полив. Цикламен потребує регулярного поливу, але не любить зайвої вологи. Поливайте його, коли верхній шар ґрунту трохи висохне. Перед поливом переконайтеся, що вода не потрапить на листки і квіти, оскільки це може призвести до їх загнивання. Вологість. Цикламен також потребує достатньої вологості повітря. Щоб забезпечити оптимальні умови, розмістіть під горщиком з рослиною піддон з мокрим гравієм або мохом. Підживлення. Цикламен потребує регулярного підживлення мінеральними добривами для кімнатних рослин в період зростання і цвітіння. Обрізка. Після цвітіння необхідно обрізати зів'ялі квіти та стебла, щоб стимулювати ріст нових бруньок і квітів. Якщо дотримуватися цих порад, то цикламен буде прикрашати ваш дім протягом довгого часу. Пересадка. Цикламен потребує пересадки кожні 2-3 роки. Важливо не пошкодити коріння під час пересадки, тому пересаджуйте рослину дуже обережно. Найкраще підійде метод перевалки. Період спокою. Взимку після цвітіння цикламен потребує періоду спокою. Приберіть рослину в прохолодне місце з температурою близько 10 градусів та зменшіть полив. Уникайте захворювань. Цикламен може бути чутливим до хвороб, таких як борошниста роса та гниль. Щоб запобігти захворюванням, дотримуйтесь правильного поливу та вентилювання. Уникайте перевищення рівня вологості повітря та не забувайте про регулярне очищення листя. Розмноження. Цикламен можна розмножувати насінням або діленням кореневої системи. Насіння збирають після цвітіння, а розмноження кореневої системи проводять після першого року вирощування. Зберігання. Якщо ви збираєтесь зберігати цикламен в період спокою, переконайтесь, що він знаходиться в прохолодному та сухому місці. Розміщення рослини в теплому та вологому середовищі може призвести до гнилі кореневої системи та загибелі рослини. Увага до квітів. Цикламен має дуже красиві квіти, які можуть бути дуже хрупкими. Переконайтеся, що не торкаєтеся квітів надто сильно і не залишаєте їх у напруженому положенні. Очистка листя. Щоб запобігти захворюванням, регулярно очищуйте листя цикламену від пилу та інших забруднень.
Увага до домашніх тварин. Цикламен є отруйною рослиною для тварин, тому переконайтеся, що він недоступний для вашого домашнього улюбленця. Загалом догляд за цикламеном не потребує багато часу та зусиль, але дотримання деяких простих правил може збільшити тривалість життя та красу рослини. Бажаю вам успіхів у вирощуванні цикламена!
Дякую за увагу. Пишіть питання в коментарях. Успіхів вам!